Е, Всім привіт! Е, З вами Kanapka Team, що в перекладі означає час канапок. Е, Зараз ми отримали дуже чудове е, замовлення із закладу під назвою Родина Ковбаски. Людина, мабуть, замовила смачненьку ковбаску. Так, ну нам чекати ще хвилин вісім. Ми потихеньку будемо рушати. Так, ну що, погнали. Ну що, ми приїхали до нашої точки і зараз ми підемо забирати свою ковбасу. Так, ну що, ми забираємо своє замовлення. Добрий день.
Вже хочете того цього, так?
Ну та, за- я ж за ними приїхав.
Точно?
Ну, та звичайно. <laughs>
Може, може поділимось?
Забирайте то придане своє, я не знаю, яке то ви принесли.
Все, е, так.
Беріть то яйця під паху, щоб не погубити.
Дякую, дякую вам.
Вважайте на яйця.
Так.
Що, дай один чек.
Все, дякую вам.
Зараз чек.
Віза і
Прошу, візьміть, будь ласка.
Угу, дякую, дякую.
Здоров'я.
Побачення. А ви вісім, вісім нарізаєте на різку? Е, То до Віри. Віра, е, тут перші були.
Кажіть, дівчата, ви знаєте,
Е,
Ой-ой, яке воно важке!
Мені так двадцять шматків.
Я там зараз десь впаду, якщо вам прийде смс-ка. <laughs> Хтось може інший прийде, забере. Капець, таке важке. Так, добре, підтверджуємо.
А то ніжна куря.
Фух. Ну що, ми забрали своє замовлення. Але воно важить таке важке, таке тяжке. Ну що, будемо рухатись далі. Ну, а поки я буду рухатись, продивіться на наші краєвиди нашого файного міста. Так, включаємо нашого навігатора.
Ще один гловер прилетів. Так, поїхали на, на, на Джона Леннона. Так, ну що, ми нарешті приїхали на нашу адресу. Фух. Дай мені сили піднятися, ще й подивіться, блін, ще й немає е, ліфта. А перти мені аж на четвертий поверх, блін. Та я щас зараз і впаду з цієї доставки. Ого! Четвертий поверх, ще й ліфта нема, пішки тягнути. Та, може хоч чаюхи дадуть якось. Так тихо працює. О боже, дай мені сили, блін, зібратись на той четвертий поверх, блін. Так, перший пройшли. Другий пройшли, ще два поверхи. Так, третій. Бінго, бля, четвертий.
Добрий день. У вас таке замовлення. Це хорошо, що я на мо- мотоциклі. Так би десь там впав би. Десь там в полі. З вашим замовленням. Тримайте. Дякую вам. Бережно. До побачення. Фух, віддали своє замовлення. Хоч би. Дякую, сказав. Так я втягнув, блін, аж на четвертий поверх.